Продавчиня Лілія Лісна говорить, вакцинувалася влітку, щоб мати можливість працювати. Покупці декілька разів запитували в неї, чи робила вона щеплення від ковіду.
Звичайно, питали. Не знаю, з яких цілей, але питали, чи для свого, так сказати, здоров'я, чи просто цікавість, не знаємо.
Покупчиня Віра Соловйова до масової вакцинації ставиться з розумінням.
Никто никого не заставляет вакцинироваться.
Ніхто нікого не примушує вакцинуватися. Це свобода людини, як вона вважатиме за потрібне. Але якщо так вважає суспільство, переважна більшість думає, що потрібно, то треба дотримуватись, якщо це запорука нашого здоров'я у майбутньому.
Просим как бы вакцинироваться и.
Просимо вакцинуватися всіх і дотримуватися всіх санітарних норм. Бачите, у нас всі працюють в масках. Ми не змушуємо, тому що люди самі мають розуміти, що треба робити, а що не треба. В принципі, всі спокійно вакцинуються.
А от продавчиня Антоніна говорить, що не вакцинувалася, бо боїться.
Боюсь, и все. Такой я человек.
Боюсь і все, така я людина, у мене така думка. Сказали, треба вакцинуватися, а в мене пенсії нема. Що ж мені з голоду померти, робити цю вакцину? Я боюся.
Діана Тетеря сертифікат про вакцинацію тримає на робочому місці. Каже, поки ніхто не просив показати.
Я знаю, что это мое здоровье прежде всего.
Я знаю, що це здоров'я перш за все. Якщо захворіти коронавірусом, то можуть бути погані наслідки. А так як я вакцинована, думаю, навіть якщо захворію, то це буде в легкій формі.
Працівниця ринку «Північний» Анна Болванова прийшла на друге щеплення до Херсонської поліклініки номер три. За її словами, багато колег приходять саме до цього центру вакцинації.
Делаю для того, что для.
Роблю для свого здоров'я і на роботі теж вимагають.
Сімейний лікар цієї поліклініки Олександр Ткаченко сказав, що кількість охочих отримати вакцину від ковіду збільшується щодня.
Кількість вакцинованих росте щодня прямо в геометричній прогресії. Кожен лікар із нас працює в центрі вакцинації. У нас є графік, ми щодня хтось із нас чергує там. Були вакциновані, які перехворіли, буквально ось в жовтні місяці вакциновані вони, але все пройшло майже непомітно. Як звичайне ГРВІ, лише температура одноденно до тридцяти семи десь піднялася і легкий нежить. І все. На наступний день все минуло.
Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.